Ну що, мої любі дівчатка, привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Настя Комаровська, і ми тут говоримо про моду, про стиль та про шопінг. Не дивуйтеся, що сьогодні ви мене бачите ось в такому стані з полотенцем на голові, тому що я тільки що вийшла з душу і вирішила, чому б не додати в мої влоги чогось новенького. Я не знаю, чим це можна пояснити, можливо, моїми цими емоційними качелями, можливо, <laughs> гойдалками, sorry. Мені важко робити щось монотонне, щось постійно одне і те ж саме. І, наприклад, мої шопінг-влоги, я їх обожнюю, звичайно, але я вирішила додати якогось життя в це все діло. Якщо новий формат з тим, що я долучила вас до своїх зборів, вам подобається, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Ваш фідбек надзвичайно важливий для мене, тому що це моє паливо, <laughs> щоб рухатися вперед і продовжувати знімати. Мені потрібно розуміти, що хтось це дивиться і що я для когось корисна. Тож, сьогодні я запрошую вас на шопінг в різні магазини. Буде не один магазин, а я хочу знайти собі щось тепленьке на зиму. Тож, пройдемося, пошукаємо і щось актуальне, трендове, і класичне, звичайно, звернемо увагу. Тож, запрошую вас зі мною. Тож, отака я красуня <laughs> після душу. А я купила якийсь спрей, також я купила тут якийсь біосілк для волосся. Поки все це діло всмоктується в мої пасма, я хочу вам показати, чим я очищаю обличчя. Пудру від Spherax. Вона в мене вже роки, і тут ще ого-го скільки. Вона дуже економна і дуже класна. Далі мав би бути тонік, але я все ніяк не можу обрати собі нормальний тонік для обличчя. Під очки. А далі, звичайно, фініш – це крем. Крем я цей знайшла випадково, Колістар. Ось так він називається. Чим я буду Сушити. Коли почалася війна, я з дитиною, мене прихистила моя подруга в Афінах. В неї була щітка браш чи фен браш, як це називається, три в одному. Тому я спробувала в неї, мені дуже сподобалось, і я собі також купила трошечки іншу Babyliss. І так, коли волосся в нас відсотків на 80 вже сухеньке, ця вона як фен використовується. Тож, що ми маємо? Ось таку. І так, щодо мейкапу, відкрию вам маленький свій секрет. Я страшенно не люблю фарбуватися. Так, фарбуюся я останнім часом тільки коли знімаю. Так, дуже рідко. Зараз мій улюблений тонак – це Clarins. Він доволі легенький. Коректор я купила ще в Києві, такий звичайний Maybelline. Найголовніше це в мене брови. В мене 65 олівців <laughs> для брів. Купила собі в Кіко, я навіть тоді не знала, що таке Кіко. У мене ще такий Шанель олівець номер 40. Кожний олівець має бути своя. Коротше, я купила в Пепко. Тут такий є <laughs> класний магаз в Польщі, якщо ви знаєте. Тут продається все, і я тут купила собі стругачку. Бля. Я купила собі стругачку Пепко за євро, щоб точити Шанель олівець. Все. Я ним фарбую, можна сказати, як основний спочатку, тому що він дуже жирний. Його потрібно частенько піднаточувати, тому що він такий прям, він дуже товстий. Ось. І зараз він уже в мене ступився. Так, ще в мене є ось такий прозорий гель для брів, тому що мені дуже важливо, щоб мої брови дивилися уверх. Тож в мене є ось такий олівець MAC тіні. Найулюбленіша моя туш – це Estee Lauder. Я її покажу, але зараз в мене її немає. Ось така в мене є міні-міні Clinique. І ще мені подарували ось таку Bourjois, мабуть, так? Так.
Подарували щось, я там купляла в Росмані. <laughs> Ну, таке щось маже й маже. Ну, з віями нарешті розібралися. <laughs> Це найголовніше. Губи в мене, навіть не буду казати, що це за марка, я поняття не маю. Мені дуже подобаються оці Clarins блиски для губ. Фінішна пряма. Я трошки ношу пудру. В кого є дітки, <laughs> мене зрозуміють. Все, я нафарбувалася. Ну що, дівчата, дякую, що допомогли, <laughs> що мені було не так сумно одній збиратися, що ви склали мені компанію. Що по моєму образу? Сьогодні я в своєму улюбленому <laughs> боді від українського бренду Катімо. І, до речі, джинси у мене також від цього бренду. І в мене будуть бімбайола мої ботиночки, котрі ви вже бачили. І кроп тренч, як я його називаю, від бренду COS. Нарешті ми в торговому центрі. Я сьогодні знімаю себе сама. Зараз я хочу зайти в Mango і подивитися, який верхній одяг пропонує нам цей бренд. Ось всі ті ж самі дублянки, які ми бачили. Є в нас і мої улюблені ведмеді. Я собі таку якось купила в якомусь, я не пам'ятаю в якому, 94-му році, але в яскраво-зеленому кольорі. А ось пальто дуже навіть непогане. І були такі класичні пальто, представлені в осінній 2022 колекціях у дизайнерах. Я покажу вам у яких. Є такі пальто в сірому і в чорному кольорі, але в чорному, ось бачите, воно не ношене, не вдягане, але вже на нього все цепляється. Ну що, дівчатка, виділила я для себе 3 одиниці верхнього одягу в Mango. Ось така дублянка, мені дуже вона сподобалася. Звичайно, вона не натуральна. Тут цей ведмедик, але він не переливається, так прям сильно не кричить про те, що він не натуральний. Подобається мені фасон. Я взяла максимальний розмір, розмір L. Ось так він на мене сів. Ну, ви знаєте, з моїм ростом я б навіть взяла, якби був розмір XL, я би приміряла навіть XL.
Подобається мені вона, подобається, як вона на мені сидить, і подобається саме чорний колір. Ну що далі, а вже ж класичне пальто, ну куди без нього, так? А сірий колір я вибрала, не знаю, чомусь мене останнім часом зовсім не тягне на чорний. Сказала та, яка міряла дублянку в чорному кольорі, але вона там якась свіженька. В цьому пальто в складі є вовна, тому я думаю, що воно також буде тепленьке, але воно таке доволі тоненьке, тому це не зима, а скоріше осінь, пізня осінь. На мені розмір L, і, звичайно, якби був розмір побільше, я би взяла розмір побільше, тому що я ж кажу, що я надивилася показів high fashion, і там багато пальто з чоловічого плеча. Прям плечі у дівчат, ну ось <laughs> на ліктях закінчується, мабуть. І я люблю, коли фасон трошечки довший, але пальто крутезне. Далі в нас повсякденний, тепленький, стопудово, да, що класно в пуханах, що ми завжди впевнені в тому, що нам буде тепленько. Останнім часом я дуже люблю такий колір морської хвилі. Тепло і з донькою, і виїхати в магазин на зиму. Ну що, дівчатка, звичайно, мене занесло в Massimo Dutti, наш з вами улюблений, <laughs> звичайно. Мені було цікаво, чи з'явилися якісь моделі верхнього одягу ще, які ми з вами не бачили в моєму попередньому огляді Massimo Dutti. Тому з того, що я побачила і що я не показала вам минулого разу, я виділила дві моделі. А саме ось це офігенське, нереальне. Та які там у нас ще є наші улюблені прикметники, які можна використати. Гайда, <laughs> гайда це робити, тому що пальто просто неймовірне, воно таке прям дуже важке і все, як я говорила, як з мужського плеча. Я, як завжди, обрала найбільший розмір, а саме L. Коштує воно 1300 злотих. Так, звичайно, дорого, але воно того варте. Далі пройдемося по повсякденчику. А чому я обрала саме цей пухан? Він мені сподобався своїм кольором. Камера не передає, але дуже гарний, якийсь прям такий темно-графітовий колір. І він неймовірно легесенький. Ну, прям наче 200 грам на мені. Після пальто <laughs> це відчувається прям сильно. Звичайно, пряма модель, нічого особливого, але виглядає він класно, тим, що він практичний. Тут можна розстібнути, зробити собі чик-чик-чик провітрювання. Тим, що він такий легенький і водночас дуже теплий, через те я і обрала саме цю модель. Ну що, дівчата, добралися ми з вами і до ZARA. Якщо чесно, я відтягувала цей момент як могла, тому що, звичайно, я пробігала одним оком там і нічого цікавого я там не знайшла. А навпаки, в мене було таке відчуття, що мене повернули на 10-15 років назад. І, якщо чесно, ця вся тема з fast fashion, якось вона мене вже прям, ну, зовсім для мене не актуальна. Але давайте підемо і все-таки по верхньому одягу швидесенько пробіжимося. Ось чому я не хотіла знімати ZARA, тому що я вже заходила і я бачила ось цих дикобразів, бідних, нещасних, на пальто. Я не розумію, чесно, навіщо вони це наробили і навіщо вони поприклеювали цих дикобразів. Ну, дивимося далі. Дивимося, ось, наприклад, як я вже говорила, хто давно на мене підписаний, дуже непогане пальто, такого яскравого зеленого кольору, але фурнітура дуже дешева, фурнітура неякісна, тому якщо ви дуже хочете 550 злотих, купляємо таке пальто на розмір більше, так, щоб виглядати актуально, і йдемо в магазин. Він у мене називається на моїй зупинці в Києві «Кройки і шиття», і міняємо фурнітуру. Ось, наприклад, ще вирішили також збагатити. Але полупальто дуже непогане. Подобається мені ця прошивка.
Коштує воно, але треба міняти ці жлобські пуговиці. Ага, і бачите, є намальований баранчик, отже, є вовна. Ну, а ось зовсім трешняк, і пуговки, <laughs> і дикобраз, і все одразу. І дивіться, сподобався мені оцей пуханчик, він укорочений, тому якби мені було на 15 років менше і мені було б плювати на свої <laughs> нирки, то я б, звичайно, клянчила у мами саме такий пухан. Я дуже хотіла вам показати, ось тут звучить тільки моя думка і мій смак, ось цей маразм. Я <laughs> вважаю, що це дуже невдало одружили бомбер з пальто. І ще й зробили таку офігенну підкладку помаранчеву. Не витрачайте гроші на таке безглуздя, на мою думку. Так, скажу чесно, я не хотіла бути тою букою, яка обхизує і кидає каки на вентилятор, але я нічого не знайшла достойного в Zara. Можливо, через те, що мене реально клімануло на цій темі з fast fashion, і я дуже прискіпливо відношуся до всіх своїх покупок. Я хочу, щоб речі мені прослужили довго, але в Zara магазин здоровенний, речей просто неймовірно багато, але до чого не підійдеш, ну, якістю там і не пахне, і не підморгує. Але людей багато, черги також <laughs> великі, тому, ну, можливо, це тільки моє <laughs> бачення. І так, зараз я вас запрошую подивитися, що там з верхнього одягу в COS. Я вже казала, що я дівчинка вихована, тому перед тим, як знімати, я запитала перед тим, як знімати, я маю на увазі повністю весь магазин, я хотіла зняти вам огляд, але мені не дозволили знімати, тому я пішла в &otherstories, і там не було зовсім ніяких проблем. Тому зараз в COS підпільно ми з вами познімаємо і пошукаємо верхній одяг. Ну що, COS? Так, я знаю, я говорила буквально 3 секунди назад, що я не хочу обирати чорний колір, але коли чорний колір в такому цікавому фасоні, я безсильна. <laughs> Тут нічого не зробиш.
Я обожнюю такі цікаві речі. Модель, звичайно, вона буде виділяти вас із натовпу. Я люблю такі штуки страшенно, тому якщо ви розділяєте зі мною цю любов, то можна звернути увагу на таку річ. Ось єдиний пухан, який я вирішила для вас приміряти. Чому? Тому що в складі тут пух перо і буде в ньому дуже тепло. Мені подобається і його такий темно-синій колір, і ця куліска, яку можна регулювати. Висів тільки розмір S. Звичайно, це зовсім не моя історія і не мій розмір. Мені потрібно розмір L, і тоді б це виглядало набагато цікавіше. Навіть так трохи в стилі акне, коли він такий великий, і ви тут чик і собі зробили такого. Хто зі мною давно, тот знає, що я навчалася в інституті Марангоні, і через це я якийсь час жила в Парижі, і я саме та людина, яка закохана в Париж по самі вуха, і мені трошки нагадав цей жакет такий французький стиль, але, звичайно, тут мають бути джинси кльош. Ось як цей жакет виглядає розстібнутий. Якщо він доживе до знижок. Тож, and Other Stories. Одразу я дивлюся на практичні речі, <laughs> на практичні і дуже теплі. Ось, класний, мені сподобався пухан. Єдине, що мені не сподобалось, це колір. Подивлюся ще в іншому кольорі, але мені дуже подобається, як він наповнений, який він такий товстенький. І ось ті такі смішні, <laughs> смішні кармани. Ще такий подовжений бомбер. До речі, я також бачила багато на подіумі саме подовжених бомберів. Ось такий варіант, який є в And Other Stories 149 євро. Ну, не зима, не зима, ні, це осінь. Осінь. Ну що ж, дівчата, хто дивився мій огляд з And Other Stories, знають, як мені сподобалася ця парка. Але тоді я приміряла розмір L. І вона була мені, ну, прям занадто оверсайз. І в цей раз я вирішила, якщо я вже шукаю собі верхній одяг, то спробувати її, але в розмірі medium, <laughs> якого не знайшлося в магазині. Щось в мене з цими парками в And Other Stories реально не складається. Тому я приміряю розмір S, але він також, мені здається, Ну, непоганий. Але я якось не звикла до розміру S, я завжди щось таке шукаю побільше. Тому якісь в мене все одно сумніви. Але і рукав добрий, і все на світі зрослося. І тут оця підкладка, також вона мені дуже подобається. Мені здається, що вона буде доволі тепла. Ось такий ще вирішила приміряти шоколадний пуханчик. Дуже він мені сподобався. Дуже тепла річ, звичайно. Гарно наповнений. Який склад і чим наповнений, напишу. Ось тут на цьому дзеркалі, мені здається, краще видно, який в нього приємний темно-коричневий колір. Такі стьогані пуханчики також будуть зимою актуальні. І, ще раз повторюся, класний темно-коричневий колір. Круто, що не чорний. Фух, <laughs> дівчата мої любі, закінчилось наше з вами експериментальне відео. Я сподіваюся, що ви отримали задоволення і що вам сподобалось. А що саме сподобалось, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Дякую вам ще раз, що були зі мною і допомогли мені в пошуку мого ідеального чи пухана, чи парки. Якщо чесно, я ще <laughs> не зробила свій вибір на зиму, але все одно дякую, що склали мені компанію. І я сподіваюся, що я змогла вам подарувати позитивну емоцію. Тому давайте підтримувати одна одну, спілкуватися в коментарях та, звичайно, донатити на ЗСУ. Па-па!